Вітаю, Україна! Сьогодні в мене на огляді в продажі Nissan Rogue, комплектація S L, дві тисячі двадцятий модельний рік. Пригнав мій партнер з фронтальним пошкодженням. Сьогодні про нього розповім. Пристебніться, поїхали. В комплектації у нас безключовий доступ і дзеркала з підігрівом. Конвейерна дата у нас восьмий місяць дев'ятнадцятого року, дев'ятнадцятим вона у нас і розмитнилась, але двадцятий рік модельний був на аукціоні в американському техпаспорті. Шкіряний салон з електроприводом сидіння, бачите. Ось так він виглядає. Килими WeatherTech американські такі у нас тут лежать. Попереду єдине, що пам'ять е, на двох драйверів сидіння водійського, чотири склопідйомника, яскравість приладів, три презет, ну це в нас лічильники перемикаються. Пробігу, до речі, сто тринадцять тисяч кілометрів на дану мить. Тут у нас вимикається система стабілізації, утримання в полосі, типу асистент підрулювання, електропривід багажника, бензобак відчиняється, підігрів керма, спорт-режим є у нас і екорежим. Тобто три режими: стандарт, спорт і еко. Електродзеркала, є датчик світла, шкіряне кермо в дуже доброму стані, управління мультимедією і моніторчиком цим, що перед нами, бортовим комп'ютером, мовно кажучи, адаптивний круїз-контроль. Ось ми бачите, можемо його вмикати, вмикати, тут ці режими ці перемикаються. Дістронік, тобто дальність, до, дистанція до попереду транспорту йдучого. І hands-free. Мультимедіа з CarPlay, з Android Auto, з Bluetooth, з ю ес бі, з усім цим. триста шістдесят обзор у нас присутній, бачите. Також позаду є парктроніки і проекція, ну, бачите. І машина може зупинятися, якщо ми намагаємось наїхати на якийсь предмет. Це є клімат-контроль двозонний, електроручник автохолд, ю ес бі АУКС, гніздо для підкурювача, підігріви передніх сидінь, е, трансмісія, окрім драйву, має ручний режим, тобто ми можемо в Tiptronic переводити її. Тут стоїть варіатор на передньоприводній версії. Є у нас тут Bose Acoustic, дзеркало з автоматичним затемнінням. Ну і наче з основного попереду все. Ну і кнопочка старт-стоп, само собою.
Під капотом двигун у нас два і п'ять, атмосферний, достатньо економічний. В процесі експлуатації про нього поговоримо сьогодні пізніше. Варіатор безступінчатий і передній привід. На передньопривідному варіанті варіатори в цих машинах живуть набагато краще і, в принципі, майже безпроблемно. На повному приводі вони частіше виходять з ладу. Тепер по пошкодженню. Було пошкодження фронтальне. Ось це, скажімо так, в правий кут колесо. Поміняна по кузовщині оригінальна фара бушна. Бушний капот і крило не фарбовані, в колір підібрані. Тобто машина повністю по лакофарбовому покриттю вся в приладі, вся в заводі, скажімо так. Да? Бампер, якщо не помиляюсь, був поміняний. Повністю підвіска переднього правого колеса була поміняна. Лонжерони нічого не чіпалось, радіатори цілі всі. Тут все теж, ну, передня панель, підсилювач бампера, все це рідне. Мінялась оцей, оця от направляюча окуляр оцей. Стакан не чіпався також. Вона вся в рідному зафарбленні, одразу пройдусь по колу, покажу стан покриття. Все достатньо охайно, бачите, зауважень ніяких немає. Єдине, що я одну знайшов цяточку тут на крилі, це треба підфарбувати буде. Іначе так все. Маленька отут ще на дворі на ребрі є м'ятинка незначна. Тепер, що робилось? Тут от порог, наружна чиста фільонка. Десь приблизно ось приладом тільки що перевіряв, звідси десь посюди. Вирізалась, тобто ну, чиста зовнішня оця фільонка порога, стоєчки, отак от. Е, ребра жорсткості, все це там скелет цілий, не страждав. Лобове скло поміняне. Гума поміняна стоїть Тоя дві тисячі двадцять третього року, бо вже була така підзношена стояла. Так що це теж вам плюс, бонус, плюс. Я не є шанувальником автомобіля NISSAN ROGUE від слова зовсім. Зовсім, зовсім. Але е, в нас їх люди люблять за низьку вартість, бо вони серед конкурентів достатньо конкурентна, ну, така ціна конкурентна. Е, він достатньо просторий, він достатньо економічний. В принципі, на передньопривідній версії два і п'ять вона до десятки буде брати по місту, там дев'ять-десять літрів, е, не більше, як на зазвичай. Е, і, в принципі, вона має прикольний вигляд. За це, це люди люблять їх. Я не дуже полюбляю по своїм причинам, але це моє, кожному своє. Правильно? Так, що хотів сказати. По безпеці тут спрацювало кермо, штора і сидушка. Безпека вся відновлена.
Безпека вся відновлена.
Відновлена. Партнер мій до цього питання ставиться завжди відповідально. Так що тут має бути все добре. А ви маєте це перевіряти, якщо є сумніви. Чому я відкрито вам кажу, що я не є шанувальником NISSAN ROGUE? Тому що я завжди кажу правду, а мене за це люди поважають і люблять. Ну, тут не люблю я їх, вони мені не подобаються. Це не моя машина зовсім. Ну, але отак от, м'яка, комфортна, простора машина. Мені є з чим порівнювати, мені набагато більше подобаються інші автомобілі. А комусь саме подобається Rogue. І ціна в нього дійсно завжди була дуже конкурентною серед інших японських кросоверів. Будемо вирушати від нуля до сотні, в горку і в поворот.
І ось так ми робимо сотню. Rogue це робить достатньо спокійно. Нічим тут дивувати вас не буду, і не здивую, і сам не здивований. Отак вона розганяється до сотні. Зараз ми проїдемо через трамвайні рейки. Ну, ось так ми пострибали. Я не скажу, що тихо, тому що в Nissan Rogue дуже відчувається в салоні чутно, як працює підвіска. Це мене дуже теж дратує. Вона там м'яко переїхала через рейки, але чутно, як працює підвіска. Ну, це в Рогах властиво їм. Ще тут, звісно, є монітори сліпих зон, крім всіх систем безпеки. Тобто в цьому питанні вона напічкана, все присутньо. Скажу вам так, що я багато про нього, ну, Rogue, машина в нас вже, мені здається, як Ланос, розповсюджена, про неї всі знають і багато розповідати нема чого. Мої враження я в двох словах розповів. По поганій дорозі зараз ще тільки проїдусь. Трошечки потрясую зараз по поганій дорозі. От ви чуєте, не чуєте, не знаю. Тут вся підвіска бездоганна, вся перевірена, але ми її чуємо в салоні. Ну, є це в Рога, і я це не вперше стикаюся і відчуваю. Це присутньо. Але так от, в принципі, в ній сидіти достатньо м'яко. Вона, в принципі, комфортно відпрацьовує підвіска, тут питань і зауважень немає. Підсумок про Rogue у мене лише один. Якщо вам потрібен просторий, свіжий, недорогий і економічний кросовер, то це Nissan Rogue. Він вам підійде. І плюс того, що тут є, в S L комплектації у вас є майже все. Там підігріви, всі системи безпеки, дуже непогано він напічканий. Це теж є плюс. Так що до вашого розгляду пропоную вам роздивитись. На зв'язку до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні! Маю додати, щоб мене не закидали яйцями шанувальники Nissan Rogue. Виробники роблять спеціально різних кучу моделей, кучу різних всяких автомобілів, ну, котрого і на кожен товар є свій покупець. Для, для кожного з нас робиться різні марки, різні моделі, і кожен щось любить. І так само Рогів є багато шанувальників. Я знаю багато людей, хто від них кайфує. Я ні, ні в коєму разі не заперечую того, що цей автомобіль, ну, має право на існування, що його є за що поважати і любити. Є. Ви просто почули мою особисту думку. За це я вам дякую. І що важливо, маю додати, зроблена ця автівка якісно. Тобто я знаю, що людина робила її якісно, з оригіналу, тому беріть і радійте.
Double Uzi.